З вами знову я, Віолета, гід з авоською. Поки Інстаграм повідомляє про те, що я в ефірі, маленьке повідомлення. Шановні пасажири, наш потяг прибуває до міста-героя Одеси. Не дарма я кажу це повідомлення. Справа в тому, що сьогодні ми з вами будемо трошечки розмовляти про споруду, установу, з якої починається знайомство з Одесою, або іноді саме з цієї споруди якби вже закінчується знайомство з Одесою. Я маю на увазі наш Одеський залізничний вокзал. Трошечки чекаю, поки доєднаються охочі подивитися в живому етері мою розповідь. Ну, а хто не подивиться в живому, тот подивиться в запису. Отже, як кажуть, театр починається з вішалки, а місто будь-яке, до речі, починається з вокзалу. Причому, хто хоча б раз приїжджав до Одеси залізницею, ви, да, бачили цю таку особливість Одеського вокзалу. Він тупиковий. Тобто, коли ви приїжджаєте до Одеси, в принципі, далі вже дорога нікуди не йде. Ну, з іншого боку, куди ще їхати далі, якщо ви вже в Одесі. Да? Причому, що цікаво, така особливість була характерна саме для такої початкової, скажімо так, ери в розвитку вокзального будівництва. А вже десь, ну, там, з другої половини 19 століття стали будувати такі вокзали, які ми бачимо, наприклад, у Львові, у Києві, так? Тобто вони транзитні, ти можеш вийти або поїхати далі. Ну, а коли ти приїжджаєш до Одеси, можна вже нікуди далі не їхати. Ну і, власне, трошечки про такої загальної інформації про вокзали взагалі. Ну, по-перше, наш Одеський вокзал – це один з 14 базових вокзалів України. А ще в підпорядкуванні саме нашої Одеської залізниці знаходяться 6 вокзалів інших. Але, звичайно, що Одеський вокзал – це не перший вокзал у світі. Перший з'явився в 1807 році, тобто ще на початку 19 століття, і взагалі, ну, таким хедлайнером, скажімо так, залізничного і оцього вокзального руху була Велика Британія. Тому вокзал перший з'явився у місті Ойстермус, Уельс.
Ну, а власне, саме слово «вокзал», чесно кажучи, для мене було трошечки здивуванням. Я ніколи не задумувалась, не замислювалась над тим, звідки прийшло це слово. Ну, мені здавалося, що це, скоріш за все, якась або латина, так, або похідна мова, там, типу англійської, французької. Але слово «вокзал» має дуже цікаве походження, воно пов'язано з англійською мовою, але пов'язано саме з прізвищем. Прізвище жінки було Джейн Вокс, і в передмісті Лондона вона, власне, мала такий, це називалося Вокс Холл. Це була споруда, будівля такого розважального характеру, там проходили концерти, танці, якісь розваги. І навколо оцього Вокс-холу так був, ну, щось типу парку теж, де можна було розважатися, там брати дітей, родину і так далі. І ось, власне, така споруда, вона стала дуже популярною в Європі і в Сполучених Штатах Америки, і їх, власне, вже почали називати такою, як загальною назвою, так, от Вокс-холл, Вокс-гол. І поступово воно трансформувалося саме у слово вокзал. Вокзал з'явився і в Російській імперії завдяки популярності, так, оцих вокс-холів. Він з'явився на станції, зараз секундочку знайду, місто Павловськ, от теж одна з таких перших залізниць, і там, по суті, з'явився такий теж вокзал, який був розважальним центром. І це взагалі був такий один з перших концерт-холів, так, ну, якщо так можна сказати, в Російській імперії. І, власне, чому саме оці вокзали так облаштовували на залізниці? Тому що все ж таки більш популярний, більш такий розповсюджений транспорт, перший, так, він був морський. А залізниця з'явилася десь там вже в середині 19 століття, набула розповсюдження, і потрібно було якось до неї, ну, як заохочувати, залучувати людей. І саме оці розважальні такі воксголи, вокзали, так, вони і мали на меті якби заохочувати людей користуватися залізницею. Так от, звичайно, що залізниця виникла і у нас в Одесі. Це вже були 60-ті роки 19 століття. Залізниця, вона сполучувала Балту і Одесу. І що цікаво, ось той вокзал, який є сьогодні у нас, це не перший одеський вокзал. Перший вокзал знаходився там, де зараз у нас в Одесі знаходиться така станція залізнична яка називається Одеса Товарна. Саме там був так званий великий вокзал, так, головний вокзал Одеси. І от цей вокзал, ця залізниця з'являється в 1865 році. Нею користуються не тільки пасажири, вона використовується і для вантажних перевезень, і для поштових перевезень. І от уявіть собі, що приходить потяг до оцієї станції Одеса Товарна, а це, ну, це не центр Одеси, так, це трошечки далекувато. І тому саме для пасажирів, які користувалися залізницею, було зроблено дві таких як додаткових гілки. Вони могли доїхати або до нинішнього Кулікового поля, ну, фактично там, де і зараз знаходиться наш сучасний вокзал, або вони могли доїхати до порту. Такий павільйон, вокзальний павільйон знаходився у підніжжя наших потьомкінських нинішніх сходів. Так? А тоді вони називалися бульварні або гігантські сходи, тобто залізницею можна було потрапити або на Кулікове поле, або до, ну, фактично до порту. І от, власне, спочатку на Куліковому полі існував невеличкий павільйон, куди прибували пасажири, але в 70-ті роки 19 століття залізниця почала вже набирати популярності, і очевидно, що цей павільйон він вже не міг задовольнити велику кількість пасажирів, які приїжджали саме на цю станцію. І, власне, виникла необхідність побудувати вже такий більший вокзал, так, куди могли вже, власне, приїжджати пасажири, які прямували до, ну, безпосередньо до міста. І от, власне, в 1879-83 будується перший вокзал. Для будівництва першого вокзалу запрошують петербурзького архітектора Віктора Шретера, але фактично будівництво відбувається під наглядом нашого одеського архітектора Олександра Бернардацці. Найвідоміша така його споруда, яку точно знають всі одесити, і навіть ті, хто приїжджає до нас в гості, це наша славетна одеська філармонія, яка будувалася як так звана нова біржа. І от, власне, був побудований цей перший вокзал. Я вам зараз покажу, як він виглядав. У мене є така листівочка, картиночка. Хто, ну, хоча б раз бачив нинішній одеський вокзал, ви бачите, що він досить схожий на <clears throat> ту споруду, яку ми зараз бачимо на привокзальній площі, але це не він. І можна так придивитися до цієї світлини. Цей перший вокзал, він був менший в своїх розмірах і, ну, взагалі в нього така архітектура з одного боку подібна до сучасного вокзалу, але з іншого боку вона, ну, скажімо так, більш вишукана і не така громістка, так, як вокзал сучасний, тому що цей вокзал вже будувався в так званому цьому стилі сталінського ампіру, так, коли споруди вже були більш масивні і, в принципі, їхня така мета була показати так оцю велич радянської держави з одного боку, а з іншого боку таку маленьку людину, так, яка поряд з цією спорудою, вона як такий, як мураха, можна так сказати. І, до речі, от до цього першого вокзалу ще вам хочу показати одну світлину. Зараз цієї споруди немає. Біля нашого вокзалу на іншій стороні Кулікового поля знаходилась перша одеська тюрма. От, власне, так вона виглядала. А знову ж таки, хто знається на сьогоднішній Одесі, ну, я думаю, що точно всі знають, той самий Макдональдс біля вокзалу залізничного, так, на привокзальній площі. От приблизно на тому місці знаходилась оця перша одеська тюрма, але до кінця 19 століття вона вже теж стала затісною для всіх бажаючих туди потрапити. І, власне, вона була знесена. І потім була побудована вже інша тюрма, яка знаходиться трошечки далі сьогодні біля кладовища. Але окей, про тюрму ми не будемо, повертаємось, власне, до вокзальної історії. Так от, значить, що цікаво, ще раз повернусь до цієї світлини. Сьогодні можна потрапити на вокзал або з цієї сторони, так, це як центральна частина, ну, вже сучасного вокзалу, так, або можна зайти з двох входів бокових. Один з них це Старосінна площа, і інший якраз іде зі сторони Кулікового поля. В принципі, немає жодних таких обмежень, з якої сторони тобі зручніше, з такої і підходиш. Але так було не завжди. А в часи існування першого вокзалу до революції 1917 року взагалі в багатьох спорудах зберігалася оця такий класова розділеність суспільства. Наприклад, до одеського цирку можна було потрапити яким чином? Частина глядачів, ну, такої бідної, скажімо так, публіки, вони не заходили з фасаду цирку, так, вони заходили з двора і одразу потрапляли на гальорку. А багата публіка, вона заходила якраз з фасаду. І в цирку вони майже не перетиналися, так, не дивлячись на те, що вони якби спостерігали одну й ту саму виставу. І так само на вокзалі публіка поділялася на класи. Публіка багата, ну, більш така заможня і, як це сказати, аристократичного походження, так, вона заходила саме з цього входу, з привокзальної площі, це був головний вхід. А от публіка так званого третього класу, вона заходила, ну от тут виходить, що ось з цієї сторони, там трошки в дзеркальному відображенні, якраз зі сторони нинішньої Старосінної площі, де кінцева зупинка нинішніх наших одеських трамвайчиків електричних. Тобто тільки з тієї сторони могла потрапити така бідніша публіка. Але був ще один клас людей, для яких був, власне, зроблений взагалі спеціальний павільйон, абсолютно окремий. Це була царська родина. Тобто у них був свій павільйон, у них була своя, ну, кімната відпочинку чи приміщення для відпочинку. І так само для публіки першого, другого і третього класу різні входи. З одного боку, це така, знаєте, ну, певна дискримінація. Так? Сучасні люди були б, ну, дуже здивовані цим і навіть обурені. Але, в принципі, в цьому є певна логіка. Коли у нас люди різних прошарків, так, різного, ну, фінансового і соціального становища, якби знаходяться в одному приміщенні, так, то ми бачимо оцю різність, так, нерівноправність. І це може викликати, ну, майже завжди таке відчуття заздрощів, так, і, можливо, якихось там таких деструктивні, так, настрої. А коли ці люди знаходяться в різних просторах, так, і не перетинаються, то це якби от знімає, ну, принаймні налаштовано на те, щоб зняти оці всі соціальні такі, соціальну напругу, нерівність і так далі. Тобто, ну, щось в цьому було. Так от, значить, що цікаво, саме в 1917 році, коли відбулася революція, всі ці обмеження були зняті, так, вже не існувало цього першого, другого, третього класу.
І, власне, скасували, взагалі відмінили оцей, значить, імператорський павільйон, так, ліквідували таку систему, тому що, ну, власне, ліквідували царську родину. Але в 1936 році почали використовувати цей в минулому колишній царський павільйон для депутатів різних рівнів Радянського Союзу. Так? Тобто, отак, якби суспільство пропагувалося, в суспільстві пропагувалася рівність, але насправді, ну, як то кажуть, всі рівні, але деякі трошки рівніші. Да? Оцей, значить, був пристосований імператорський павільйон для радянських депутатів. Ну і, власне, отак існував наш вокзал до Другої світової війни. Він вижив, скажімо так, в часи окупації Одеси німецькими і румунськими військами. Але коли саме в 1944 році, 10 квітня, так, відбулося звільнення Одеси, то і в цей момент, власне, був знищений отой перший вокзал. І після війни одесити довгий час ходили на такі добровільні роботи, ну от як би ми зараз сказали, да, такі на волонтерських засадах, ходили на відновлення, ну спочатку розбирали завали на вокзалі, а потім відновлювали будівлю вокзалу. І, до речі, от цікаво, я потім покажу в сторіс, є світлина, коли одесити розбирають оці всі залишки першого вокзалу, і стоїть такий плакат, і там написаний текст типу такого, що вокзал був зруйнований та німецькими загарбниками, і ми цього ніколи не забудемо. Так, і ось, ну, власне, історія з одного боку не повторюється, так, але з іншого боку якісь моменти ми знову проживаємо. Так? Ну і от, власне, коли вже було прибрані оці всі залишки минулого колишнього Одеського вокзалу, з 1950 по 1952 почалося будівництво сучасного вокзалу. В мене, на жаль, немає світлини, так, як він виглядає зараз. Ну, я думаю, що це, в принципі, не проблема знайти. Я вам покажу ще стару світлину, повернусь до неї. Він майже повторює, так, оці всі абриси, обриси першого вокзалу, але сучасний вокзал, звичайно, з урахуванням того, що місто збільшилось, так, збільшилась кількість пасажирів, мешканців міста, вокзал був збільшений. І сама ось ця площа, яку ми бачимо, вона тут досить така величенька, але сучасний вокзал, він був передвинутий на 50 метрів вглиб, да, тобто площа стала більше, тому що більша кількість автомобілів з'явилася, так? Ну і, власне, сам вокзал теж збільшився. Архітектура вокзалу змінювалася з часом. Власне, те, що ми називаємо декомунізацією, так, вона пройшла не тільки от зараз, та, в 2022-2023 рік, а почалася вона фактично ще в 50-ті роки, коли пройшов оцей славнозвісний 20-й з'їзд Комуністичної партії, де було розвінчено культ особистості Сталіна, культ особи Сталіна. І саме тоді почали прибирати оці всі пам'ятники, так, які стояли по всій країні. І у нас на вокзалі було два бюсти Сталіна. Значить, один був всередині самої будівлі, а інший був зі сторони фасаду. Плюс я вам зараз ще покажу, навіть був пам'ятник. Спочатку покажу сквер, про який йдеться. Оце навпроти вокзалу, цей скверик, він зараз існує, щоправда, там люблять, знаєте, обітать різні маргінальні такі особистості, і, в принципі, що одесити, що гості міста, вони майже не заходять в цей сквер. Причому, що цікаво, мені здається, що і досі він називається сквер імені Пушкіна, хто не знає. І ось саме в цьому сквері, який я вам показала, стояв отакий товариш пам'ятник Сталіну. Так що він теж був ліквідований в 50-ті роки. Ну і, власне, вже така остаточна декомунізація нашого вокзалу, вона відбулася вже ось-ось буквально недавно. Було прибрано всі символи Радянського Союзу, так, комуністичні символи, які заборонені сьогодні. Але на даху самого вокзалу, от коли будете там гуляти, придивіться, будь ласка, там така величезна скульптурна композиція, ціла скульптурна група. Вона з одного боку, ну якби повторює так, зразки більш давні, так, бо ну, на дахах таких величних споруд дуже часто встановлювали різні скульптури, але вони такі в духу соцреалізму. Значить, що там зображено? Потім подивитись. Моряк з мечем, піонер з горном, батьківщина мати і шахтар. Тобто там такий повний набір так, постатей, які, ну, власне, прославлялися, боже, що в мене сьогодні з дикцією? Прославлялися в часи Радянського Союзу. Ну і, власне, я вже сказала, так, чому В радянський період архітектура була така більш масивна, монументальна і так далі, яка в цьому була мета. Ну і, власне, трошечки інформації про те, чим живе наш сьогоднішній вокзал. Ви знаєте, я думаю, що от з моменту повномасштабного вторгнення, коли ще ми не могли прийти до тями, так, і от перші світлини, які ми бачили, це були, власне, світлини з нашого Одеського вокзалу, тому що саме ця споруда, саме цей заклад, так, він прийняв перші оці натовпи, перші потоки людей, які з одного боку масово виїжджали з країни, так, ну, в тому числі, перш за все, саме з Одеси. І це було по 10-15 тисяч людей на добу, величезна кількість людей, так? З одного боку від'їжджали, а з іншого боку наш вокзал приймав тих українців, які змушені були залишити свої міста рідні, так, і приїхати до Одеси або в якості вже такого кінцевого пункту їхньої евакуації, так, або як до транзитного пункту. І от, власне, було пораховано, що з моменту 24 лютого до кінця 2022 року наш вокзал прийняв в такої загальної кількості 590 тисяч людей. Тобто, уявіть собі, це більше ніж півмільйона людей, це, ну, фактично половина мешканців Одеси. І це всього лише там за, ну, умовних 9 місяців. І, звичайно, що працівникам вокзалу було досить важко справлятися з таким напливом пасажирів. І тому саме там, на нашому Одеському вокзалі, діяв один з волонтерських центрів, в якому працювали, ну, знову ж таки, як волонтери, мої колеги. Чим він займався? Вони фактично приймали так людей, оцих розгублених. В основному це ж були жінки і діти, які або, ну, приїжджали до Одеси, не знали, що куди, так, і от їм допомагали, або просто хто був в транзиті, так, щоб мама трошки могла відпочити, поспати. Наші волонтери займали дітей, так, і там вони і пряники малювали, і якісь там дитячі такі розваги, забави і так далі. І от це, власне, те, як їх приймала Одеса. І навіть якщо людина затрималася в Одесі там всього лише на годину, 3 години і так далі, тобто от вокзал, так, це фактично було таке уособлення всього нашого міста, його настрою, його ставлення до людей. Я думаю, що багато тих людей, які пройшли, та, через наш вокзал саме в цей період, вони будуть це пам'ятати надовго. Так? І от у них залишиться такий, власне, спогад про нашу Одесу. Ну, а закінчити, да, от Тамарочка пише, що ще й годували, от саме Тамара була теж серед цих волонтерів. Ну, а закінчити свою розповідь про наш Одеський вокзал я хочу такими спогадами Олександра Козачинського. Хто пам'ятає кіно, яке називалося «Зелений фургон», воно, власне, знімалося за повістю одеського автора Олександра Козачинського, який і є той самий красавчик, так, про якого йдеться в цьому фільмі, в цій повісті. І ось він описує, окрім цієї долі героїв, власне, місто. Причому місто в найважчі для нього часи. Це якраз оця революція, громадянська війна, зміна влад. І от як місто переживає так оці всі злидні, і як його переживають одесити, і як одесити намагаються та от латати це місто, яке потерпає від цих всіх таких революційних історичних змін. І от Олександр Козачинський саме пише, що отой годинник, я зараз подивлюсь, його, в принципі, навіть видно от на цій картинці, так, він знаходиться ось тут. А годинник нашого вокзалу, він був таким, знаєте, як лакмусом того, яка влада сьогодні в Одесі. От я вам зачитаю мовою оригіналу, що про це, власне, пише Олександр Козачинський. У вокзала и вокзального скверика война принимала неизменно позиционный характер. Орудия били по зданию вокзала прямой наводкой. После очередного штурма на месте больших вокзальных часов обычно оставалась зияющая дыра. Одесситы очень гордились своими часами. Лишь только стихал шум боя, они спешно заделывали дыру и устанавливали на фасаде вокзала новый сияющий циферблат. От, до речі, так само і відбувається після всіх обстрілів Одеси. Одесити, як мурахи, починають це все закривати, латати і так далі. От, до речі, зараз лунає повітряна тривога. Я маю надію, що мені дадуть спокійно закінчити так, цей етер. Ну і продовжую цитату далі.
Но мир длился недолго. Проходило 2-3 месяца, снова часы становились приманкой для артиллеристов. Стреляя по вокзалу, они между делом посылали снаряд и в эту заманчивую мишень. Снова на фасаде зияла огромная дыра, и снова одесситы поспешно втаскивали под крышу вокзала новый механизм и новый циферблат. Много циферблатов сменилось на фронтоне Одесского вокзала в ті дні. Ну, як ми бачимо, знову ж таки, да, циферблат нашого собору зараз виглядає приблизно так само, як тоді циферблат вокзалу. Але той же самий Олександр Козачинський написав дуже таку круту філософську фразу з цього приводу. Він написав, що можна розстріляти годинник, але неможливо розстріляти час. Власне, в кінці сьогоднішньої нашої зустрічі я якраз і хочу сказати, що попри всі катастрофи, які відбуваються сьогодні з нашою Одесою, з нашою країною, годинник Одеського вокзалу завжди буде показувати київський час. Я вас люблю, цілую, а завтра і післязавтра я вас чекаю з дуже класною темою, пов'язаною з водою. Одеса і вода. Приходьте, буду рада вас бачити. На все добре.